Ми на виконавчому комітеті сьогодні розглядали питання підтримки добровольчих формувань. Ви прийняли важливе рішення. Це фінансова допомога, матеріальна фінансова допомога, яку ми надаємо нашим добровольчим формуванням. Це, відповідно, кошти на облаштування місць виконання їхньої військової роботи, це наші укріплення фортифікаційні, це наші інші місця для розміщення, включно з бліндажами, окопами. На все це ми також виділяємо кошти, тому що ми розуміємо сьогодні відповідальність громади, ми розуміємо, яка потрібна допомога. І також сьогодні на виконавчому комітеті були відповідні рішення прийняті щодо субвенцій нашим військовим підрозділам, які не є, які є Збройними силами України, а не, не тільки не добровольчими формуваннями, а Збройні сили України. Ми також, вони до нас звертаються з відповідною допомогою на ремонт техніки, на е, ремонт укріплення, ремонт е, місць розміщення, на відповідні інші заходи, які також їм потрібно вирішувати для забезпечення належного рівня виконання військової роботи. Тому сьогодні отримали також і відповідні структури правоохоронних органів нашу допомогу, і також Збройні Сили України. Обрахували сьогодні всі звернення добровольчих формувань Збройних сил України, територіальної, територіальної оборони. Ми порахували все, і органи правопорядку, і ми п'ять і сім мільйонів перенаправили на підтримку наших Збройних сил, на підтримку обороноздатності нашого міста. Це важливе рішення.